Колись давно у Всесвіті в повній гармонії панувало божество, відоме як jubileus, але невідома подія розколола Всесвіт на три частини. Парадізо – джерело світлої магії, яку використовують чоловіки, відомі як мудреці Люмена, Інферно – джерело темної магії жінок-відьом Умбра і хаотичний світ людей. Мудреці та відьми домовилися про мир, керуючи часом та історією людського світу за допомогою очей світу двох дорогоцінних каменів, які вважалися очима jubileus, що коли їх поєднати, пробудять творця. Мир тривав багато років, але зруйнувався, коли відьма Умбра закохалася в одного з мудреців, порушивши священний закон. Почалася війна, і відьми перемогли, але одному мудрецю вдалося вижити. 500 років по тому ви Bayonetta, таємнича відьма, яка після пробудження на дні озера не пам'ятає свого минулого. З маленьким самоцвітом на шиї, який вважається лівим оком світу, ви повинні відшукати другий самоцвіт і повернути втрачені спогади. Але будьте обережні, Балдар, останній з мудреців Люмена, підштовхнув людство до полювання на відьом і відправив ангелів Парадізу вистежити вас. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.